Там, де треба.
Чекайте, щось зранку. Сам факт. А поки що йдемо, дивимося, як проходять тут, в підвалі що роблять.
Місяць таку, місяць таку ставимо. Ми розставляємо отруту принаду від гризунів. Звичайно. По периметру у підвалі. Пшениця.
Ще раз, ще раз.
Це є затравлена пшениця, яку ми розсипаємо також у підвалах, але ми чергуємося. Один раз пшеницю, другий раз отаку смерть. А є ще така смерть щурам, а це в нас є винищувач мишей та щурів. Ми міняємо отруту принаду.
А яка тривалість ефекту має бути?
Ну, до місяця часу.
А чому, власне, потрібно міняти?
Ну, тому що гризуни звикають до одної і тої ж самої, так що ми міняємо отруту принаду кожного місяця.
А яка причина того, що ви це можете робити? Це планова дератизація чи тільки за зверненням мешканців? Як часто?
Буває планово, буває за зверненнями з мешканців. Коли приходить заявка, ми тут же ж на другий день ідемо і виконуємо.
Коли ви були тут востаннє?
Минулого місяця.
А яка була тут проблема, розкажіть?
Тут була проблема у дворі з гризунами. Ну, у дворі ми отруту принаду не розставляємо на відкритих ділянках, тільки на закритих площах.
А чому це чим передбачено?
Тому що не можна на відкритих ділянках. На відкритій ділянці може дитина взяти в руки і так далі.
Так.
От бачите, лежить пшениця, яка була кинута минулого місяця. І по ній видно, що тут щурів немає, тому що коли є щурі, вони її з'їдають.
Відповідно до закону України про захист населення від інфекційних хвороб, профілактичні заходи щодо дератизації проводяться двічі на рік – восени і зазвичай весною. В зв'язку з цією ситуацією, яка склалася в Галицькому районі, почастішали звернення мешканців щодо появи гризунів. Нами прийнято 14 числа розпорядження про проведення позачергової дератизації. Тобто комунальні управляючі компанії, це наші ЛКП, спільно з відділом профдезінфекції розпочали цього тижня проведення позачергової дератизації зазвичай у підвальних приміщеннях. Це можуть бути також перші поверхи житлових будинків. Працівники відділу профдезінфекції розкладають отруту для гризунів, яка є безпечна для мешканців. Також ми закликаємо усіх Інших управителів. Ми говоримо зараз про будинки, якими управляють ОСББ, будинки, якими управляють житлові будівельні кооперативи, також є приватні управителі. Також долучитися до цієї роботи і провести. І аналогічно ми звертаємося і до закладів громадського харчування, і до власників нежитлових будівель, щоб вони протягом червня, ми плануємо цей захід завершити в половині липня, також провели комунальні управляючі компанії, створені міською радою і підпорядковані Галицькій районній адміністрації. Ми можемо їм зобов'язати. А інші управителі, вони є самостійними юридичними особами, і ми звертаємо їхню увагу на цю ситуацію, яка склалася, і просимо долучитись до цієї роботи. 2 тижні тому розставили пастки на торговій Чорновола, у нас є пастки на Федорова і ще на контейнерних майданчиках. Якщо є звернення, ми розставляємо ці пастки, ну, біля контейнерних майданчиків, бо вони і такі пастки можна розставляти тільки на відкритих територіях. От таку отруту, як ви бачили в будинку, її сипати на відкритій території не можна, тому що, ну, в першу чергу, голуби можуть з'їсти, відповідно. Так, таку отруту на відкритих територіях сипати не можна.